Дорогі друзі, телемагазин «Diamanit» з гордістю представляє черговий шедевр ювелірного мистецтва. Ексклюзивний набір прикрас «Золота перлина». Комплект «Золота перлина» надзвичайно стильний. Погляньте, як яскраво виблискують діаманіти на світлі. Чарівно. Комплект створений для ніжних, витончених жінок. Комплект «Золота перлина» саме для вас. Відкриває його чудовий у своїй красі кулон. Композиція створена за мотивами картини великого італійця Сандро Боттічеллі, де прекрасна Венера Перлина народжується із золотої мушлі. Милуючись вишуканістю прикрас комплекту «Золота перлина», і справді у думках мимоволі виникають картини, в яких тепле море виносить на золотистий берег ніжну перлину. Теплий блиск золота і прохолодне матове світло перлин дивовижно поєднуються у довершеній композиції. Кулон «Золота перлина» наповнений сяйвом діаманітів. Істинно королівські прикраси. Розкішні сережки і каблучка створюють з кулоном єдиний комплект. Погляньте на каблучку, неначе золотиста на сонці хвиля підносить на морський пісок дорогоцінну перлину. Цей аксесуар настільки ж прекрасний. Стриманість і шарм прикрас «Золота перлина» захоплює. А сережки, вони зроблять вас богинею. Подивіться, як розкішно вони виглядають. Надійний англійський замок зробить їхнє носіння комфортним і зручним. Кулон пропонується вже з позолоченим ланцюжком. Його можна одразу одягти і носити. Ці святкові вишукані прикраси можуть стати стильним доповненням і до повсякденного вбрання. Дорогі жінки, одягнувши прикраси «Золота перлина», ви не залишитеся непоміченою. Усі погляди будуть прикуті лише до вас. Розкішні прикраси із золотим покриттям двадцять чотири карати і перлинами пропонуються за фантастичними цінами. Погляньте, дорогі друзі, ціни на ваших екранах. Шедевр ювелірного мистецтва «Золота перлина» чекає саме на вас, дорогі жінки. Ви можете замовити ці прикраси, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах. Поспішайте, дорогі друзі. Комплект «Золота перлина» – це ексклюзивні прикраси. Вони випускаються тільки нашим ювелірним ательє в обмеженій серії. Дивовижна якість, оригінальність і краса. Комплект «Золота перлина» випущений обмеженою серією, тому поспішайте замовити цей витончений, елегантний набір прикрас. Телефонуйте прямо зараз, номер на екрані. Дорогі чоловіки, комплект «Золота перлина» – прекрасний подарунок коханій людині. Подаруйте своїй коханій прикраси, які огорнуть її теплом золотої хвилі і освітять сяєнням перлин. Замовити дуже просто. Потрібно всього лише набрати номер і сказати «Комплект «Золота перлина», каблучка, сережки або кулон». А краще увесь комплект одразу. Ніжність та витонченість. Зателефонуйте і скажіть «Золота перлина». Ми з радістю приймемо ваше замовлення. Номер на екрані. Телефонуйте, ми чекаємо на ваш дзвінок.